Всесвіт Сергія Гнойового. У галереї мистецтв відкрили виставку творів заслуженого художника України Сергія Гнойового. 5 жовтня йому б мало виповнитися 70 років.
Були у нього пошуки, і вони мені подобалися. Потім він через 4 роки вступив в спілку. І з 88-го року він працював в майстерні, яка була біля моєї майстерні. Так що ми, мабуть, кожен день бачилися. Він дуже любив село.
На виставці частина робіт відомого полтавського автора із колекції Олексія Петренка. Він каже, знав майстра протягом 10 років.
Творчість його вирізняється, якщо ви подивитеся полтавських інших художників, то він вирізняється. Завжди, можна сказати, це Гнойовий. Стиль Сергія Гнойового. Він весь час жив в селі в Дем'янівці. Дем'янівка – це моя батьківщина теж, поряд Лихачівка. І я, їдучи в Лихачівку, завжди заїжджав до Сергія. Ми спілкувалися, він розказував, показував свої роботи.
Тема селянства – одна з провідних у доробку майстра, каже директорка Полтавського художнього музею Ольга Курчакова.
Його роботи глибоко філософські, його роботи дуже символічні, його роботи взагалі такі, не дивлячись навіть на цей другий період його творчості, це вже 2000-ні роки, дуже яскраві, насичені кольорами, але в той же час наповнені трагізму.
Нагадаємо, заслужений художник України Сергій Гнойовий пішов з життя у 2019 році.